Вітаю на каналі Голосові Молитви. Помолимось. Діліться цим відео, щоб більше людей змогли це робити разом з нами. У суєті повсякденного життя ми нерідко забуваємо, що не є тільки розумом і тілом, а й душею. Все, що ми відчуваємо, впливає на нас цілісно, на тіло, розум і дух. Це основа внутрішнього спокою та зцілення. Хай ці слова стануть джерелом підтримки і віри для кожного з нас. Молитва святої Фаустини для тих, хто страждає від самотності. Ісусе, друже самотнього серця, Ти мій притулок, Ти мій мир, Ти мій порятунок, Ти мій спокій у хвилини боротьби і серед океану сумнівів, Ти яскравий промінь, що освітлює мій життєвий шлях. Ти все для самотньої душі. Ти розумієш душу, хоча вона мовчить. Ти знаєш наші слабкості, і як добрий лікар ти зцілюєш і втішаєш нас, умолімо позбавляючи нас страждань. Амінь. Коротка молитва про довіру. Божій волі, Господи, доручи мені виконати Твою волю, але дозволь і надалі відчувати Твою присутність. Амінь. Молитва до Воскреслого Ісуса для тих, хто відчуває знеохочення. О Воскреслий Ісусе, Ти, що дав мир своїм апостолам, зібраним у молитві, коли сказав: «Мир мій даю вам», обдаруй нас даром миру, захисти нас від зла і від усіх видів насильства, від якого страждає наше суспільство, щоб всі ми жили як брати і сестри, життям, яке личить нашій людській гідності. О Ісусе, котрий помер і воскрес з любов'ю до нас, очисть наші родини та суспільство від відчаю та зневіри, щоб ми могли жити як воскреслі люди і нести Твій мир усьому світові. Амінь. Молитва про очищення розуму від непотрібних думок. Боже, я твердо вірю, що Ти присутній повсюди і все бачиш. Ти бачиш мою нікчемність, мою непостійність, мою гріховність. Ти бачиш мене у всіх моїх діях і в цьому моєму роздумі. Я вклоняюся перед Тобою і всім своїм єством поклоняюся Твоїй божественній величі. Очисть моє серце від усіх марних, злих та пустих думок. Просвіти мій розум і розпали мою волю, щоб я молився пошаною, увагою та відданістю. Амінь.
Молитва Терези Авільської про заспокоєння нервів. Нехай ніщо мене не турбує, нехай ніщо мене не лякає. Усе проминає, Бог ніколи не змінюється, терпінням здобувається все. У кого є Бог, тому нічого не бракує. Достатньо лише Бога. Амінь. Молитва до святої Бригіди Ірландської. Свята Бригідо, ти була жінкою миру, ти несла гармонію туди, де палали конфлікти. Ти приносила світло у темряву, давала надію приниженим. Нехай плащ твого миру огортає тих, хто засмучений і стурбований, і нехай мир міцно вкоріниться у наших серцях та в усьому світі. Надихай нас чинити справедливо і шанувати все сотворене Богом. Бригідо, ти була голосом для поранених і втомлених, зміцнюй слабке всередині нас, заспокоюй нас тишею, що зцілює і вислуховує нас. Нехай щодня ми зростаємо в дедалі більшій цілісності розуму, тіла та духу. Амінь. Молитва для тих, хто почувається самотньо. Дорогий Господи, нагадай нам, що в часи, коли світ навколо холодний і похмурий, ми не знаємо, де шукати затишку. Завжди є одне світле і радісне місце – святилище Твоє. Коли ми перебуваємо у запустінні духу, коли всі дорогі нам люди померли, як літні квіти, і не залишилось нікого, хто піклувався би про нас і любив нас. Прошепочи нашим неспокійним душам, що є друг, який ніколи не вмирає, і чия любов ніколи не минає. Ісус на вівтарі. Коли печалі згущаються і розчавлюють нас своїм тягарем, коли ми марно шукаємо втіхи, нехай Твої слова з усією силою лунають зі скинії. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Твоя дружба, найдорожчий Господи, нехай буде найціннішим скарбом, яким володіємо, що відшкодує зрадливість і невдячність наших істот. Це буде нашою втіхою, коли дикі квіти виростуть над тими, кого ми любимо, а ті, хто посідає важливе місце у наших серцях, зів'януть і зникнуть. Твоєю дружбою світ ніколи не буде обтяжливим, а життя безрадісним. Якби ж ми могли усвідомити чистоту, радість мати Твоє співчуття, якби ж ми могли відчувати у час, коли ми зруйновані та принижені, у час, коли помирає надія, що нас підтримувала, у час, коли скорботи і випробовування які ми не насмілюємося відкривати іншим, мало не до смерті доводять нашу душу. У час, коли ми марно шукаємо когось, хто би зрозумів нас, увійшов у наші нещастя, що на вівтарі є той, хто знає кожну струну нашого серця, кожну печаль, кожну біль, властивий нашій природі, той, хто глибоко співчуває нам. Ісусе співчутливий, наші серця просять Твоєї милості, бо самі страждання – ніщо порівняно з гіркотою страждань у самотності. Амінь. Псалом 3. О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстали проти мене, багато тих, що мені кажуть, не маємо спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит мій навколо мене, Ти моя слава, підносиш голову мою вгору. Я голосно візвав до Господа, і Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі і заснув, і пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Встань, Господи, спаси мене, мій Боже. По щелепах вдарив Ти всіх моїх ворогів, розтрощив зуби злих, у Господа спасіння, на твій народ Твоє благословення. Псалом 4. Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже, справедливий. У тісноті моїй Ти дав мені пільгу. Змилуйся надо мною і вислухай мою молитву. О сині людські, докіль буде твердосердні, чого любите пусте і шукаєте неправду? Знайте, Господь передівне своєму святому робить. Господь почує, коли візву до нього. Тремтить і не грішить. Роздумуйте в серцях ваших, на ложах ваших, і мовчіть. Жертвуйте жертви справедливі, і на Господа надійтесь. Багато кажуть, хто нам покаже блага. Яви нам, Господи, світло лиця Твого. Дав Ти моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило у дозвіл вина і хліба. Не встину я лягти у мирі, вже засинаю, бо Ти, о Господи, єдиний даєш мені безпечно жити. Псалом 5. Вислухай, Господи, мої глаголи, зверни увагу на моє зітхання, прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій, до Тебе бо молюся. О Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитися до Тебе і виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, Лукавому немає місця в Тебе, і нечестиві не стоять перед очима в Тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. Господеві озброєні кровожерні й лукаві. Я ж, з превеликої ласки Твоєї, увійду в дім Твій і поклоняюся до святого храму Твого в страсті перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою, з увагою на ворогів моїх вирівняй Твою дорогу перед мною, бо в їх устах постійно немає, серце в них пропасть, пелька їхня, гриб відкритий, облесний язик їхній, скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх приступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе, і всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти. Вони повіки весело гукають. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Ти бо, о Господи, благословиш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом. Псалом 7. Господи Боже мій, до Тебе прибігаю, спаси мене від усіх гонилів моїх і рятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев душу мою, щоб не роздер, так що й нікому було б порятувати. О Господи Боже мій, як я те заподіяв, якщо в моїх руках є якась кривда, як я відплатив злом тому, що мені добро діяв, або обдер противника мого не за що, то нехай ворог гонить мою душу й наздожене. Нехай життя моє затопче в землю, і славу мою нехай кине в порох. Встань, Господи, у Твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів і пробудися за мене на суді, що сам і призначив. І збір народів нехай Тебе оточить, і сядь над ним високо. Господь судить народи, суди мене, о Господи, по моїй правді і за ненавистю моєю, що в мені. Нехай зникне злоба нечестивих, праведника ж Ти підтримай. Ти, що вивідуєш серце і утроби, Боже справедливий, щит мій у Бозі, що рятує правильне серце, Бог, суддя справедливий, Бог щодня погрожує, як не навернуться, нагострить меча свого, напне свого лука і візьме на приціл, і їм зготує смертельну зброю, стріли свої вогненими вчинити. Ось він зачав несправедливість злом, завагітнів і сплодив лукавство. Викопав йому, він її вирив і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тим'я. Я ж славитиму Господа за його справедливість, буду виспівувати ім'я Господа Всевишнього. Псалом 10. Чому, о Господи, стоїш здалека, ховаєшся під час скорботи, коли гордує грішник, останній вбогий, і ловиться в лихих задумах, що той намислив, бо грішний вихваляється бажанням серця свого, і захланний хулить, і зневажає Бога. Говорить грішнику своїй: не буде суду, нема Бога. Такі усі думки в нього, перед ним завжди стелиться щасна дорога. Суди твої далеко геть від нього. Усіх противників своїх він сміхом буває. Він каже в своєму серці: не піддамся, з роду в рід я не знаю лиха. Уста в нього повні прокльони, обману і лукавства, а під язиком у нього лихо й переступ. Іде на засідки біля оселі, і потайки невинного вбиває, очима так і зорить за нещасним. Він засідає, притаївшись, неначе лев у своїй криївці, він засідає, щоб бідака запопасти, хапає бідолаху й тягне у свою сітку, зіщулившись, до землі прилягає, і падає нещасні в його кіхті. Каже у своєму серці: забув Бог, сховав лице своє і нічого не бачить. Устань, Господи Боже, піднеси руку, не забудь убогих. Чого б безбожник мав зневажати Бога, казати у своїй серці: ти не каратимеш ніколи. Ти дивишся, ти бачиш біль і горе, вони завжди перед тобою. На тебе покладається нещасний сироті, ти поміч. Зламай лукавому і безбожникові рамено, ти покараєш його злобу, і більше її не буде. Господь цар на віки вічні, зникли погани з його землі. Почув єси, о Господи, бажання вбогих, їх серце підбадьорив, прихилив Твоє вухо, щоб захистити право сироти і пригніченого, щоб земнородний не лякав більше. Псалом 12.
Спаси, о Господи, бо побожних де менше, бо правда з-поміж людей зникла. Брехню один одному точать, базікають, облестививши словами, нещирим серцем. Нехай Господь заціпити всі уста лестиві, язик велеречний тих, що кажуть: нашим язиком ми чудеса появимо, в нас є губи, то Пан над нами. За гора нужденних і зітхань бідних. Ось я встану, каже Господь, я дам спасіння тому, хто його прагне. Слова Господні, слова щирі, випробовуване срібло, очищене від землі, 7 раз переліте. Ти сохраниш, Господи, нас, Ти збережеш нас від цього роду й повіки. Навколо грішники кружляють, коли підлота людська виноситься. Псалом 13. Доки, о Господи, зовсім будеш мене забувати, доки ховатимеш лице Твоє від мене, доки журбою буду терзати мою душу, тужити щодня серцем, доки мій ворог буде носитись наді мною, зглянься і вислухай мене. О Господи, мій Боже, просвіти мої очі, щоб не заснути смерть, щоб не сказав мій ворог, я його подужав, щоб мої вороги не раділи, коли я захитаюсь. Я ж бо надіявся на Твою ласку, нехай радіє моє серце Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, добро бо мені Він вдіяв. Псалом 16. Я кажу Господові: Ти мій Господь, добро моє, немає нічого на Тебе, до святих, що на землі, до шляхетних, уся моя любов до них. Помножують собі необхідні тії, що йдуть за іншими богами. Я не пролью їх ливних жертв, з крови, не згадуй ім'я їх моїми устами. Господь, частка моєї спадщини і моєї чаші, Ти держиш мою долю. Спадщина випала мені в гарних околицях, і частка моя подобається мені великими. Благословляю Господа, що дав мені пораду, що й уночі навчає мене та моє серце. О Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по праві, не захитаюсь. Тим-то й радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочине безпечно, бо не покинеш душі моєї в шеолі, і не даси твоєму побожному уздріти зітління. Ти мені стежку життя покажеш, повноту радощів, що в тебе блаженство по твоїй правці вічне.
Псалом 20. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистити, нехай пошле тобі допоможе зі святині, нехай підтримує тебе з Сіону, нехай згадує всі твої офіри, і все палене твоє нехай приймає, нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить всі твої задуми. Радіймо, твоє переможе, і іменем нашого Бога стяги піднесемо. Нехай Господь і здійснить всі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своїм і відповів йому зі святого неба потугою своєї переможної десниці. Ті колесницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа Бога нашого сильні. Ті похитнулися і упали, ми ж стоїмо і тримаємося міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиватимемо до Тебе. Псалом 22. Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й вночі я теж не вмовкаю. Та ж ти святий, возділяєш на хвалах Ізраїлевих, на тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх. Взивали тебе і спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнавали. А я черв'як, не людина, сміховище людей, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривляють губи, кують головою. Поклавсь на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. Ти мене вів за материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї, на тебе я був зданий від утроби, від материнського лона ти єси Бог мій. Не віддаляйся від мене, бо нещастя близько, бо допомогти нікому. Биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали, роз'явили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рікає. Я став, немов вода розлита, всі кістки мої виходили з суглобів, неначе віск. Зробилось моє серце, розтануло в мене всередині, мов черепок, висохла моя сила.
Язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерті, бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила. Пробили мені руку й ноги, всі мої кости я міг би полічити, дивлячись на мене і з радістю позирають, одежу мою ділять між собою, і на хитон мій жеребок кидають. Та ти, о Господи, не віддаляйся, о моє сило, прийди мені на допомогу, вирятуй від меча мою душу, із собачих лап мою єдину, спаси мене із левиної пащі, від ворогів буйолових мою убогу. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліть, нащадки Якова, Його шануйте, і бійтеся Його, потомки Ізраїля. Бо він не гидував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав: від тебе йде моя хвала у великому зборі, обітниці моїй виконаю перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають. Нехай серце ваше живе повіки, усі кінці землі згадуються і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою всі сім'ї народів. Господнє бо є царство, Він над народами панує, йому одному поклоняються всі тії, що в землі спочивають, перед ним упадуть усі тії, що сходять у могилу, і душа моя для нього житиме, моє потомство буде йому служити, і розповість про Господа прийдешньому родові, прийти оповістити про його добрість народові, що має народжуватись. Візьми, вчинив Господь. Молитва про зцілення душі. О Господи Ісусе, я молюся за свою душу. У ньому відображені всі наслідки гріха. Через це я часто відчуваю себе знервованим і роздратованим, неспокійним, мстивим. Погані звички пустили коріння у моїй душі. Там залишилися знаки від ран, через що мені важко любити свого ближнього, через переживання іншого переживання.
яке мав у житті. Я став дуже недовірливим. О Господи, очисти мою підсвідомість, увійди глибоко її зі своїм світлом, так, щоб темрява не поглинула її. Силою свого благодаті торкнись глибини моєї душі, яка є в'язнем матеріальних речей, і звідки виходять мої страхи. Очисти мене так, щоб мій дух міг би більше відкритися на Тебе. Зціли мене від шлюбу довіри до Тебе і Твого Слова. Я прошу, Господи Ісусе, щоб Ти зцілив усе моє занепокоєння і травми, які виникли через мої невдачі та недійсні плани. Очисти мене від усякої внутрішньої темряви, потурбуйся про рани моєї підсвідомості. Силою Твого імені через Твоє Слово я залишаю зараз софістику і розуміння, які опираються пізнанню Бога, і підпорядковую кожну думку Твоїй волі. Я прошу Тебе, щоб моя душа була оновлена силою Твого Святого Духа і Твого Слова, так, щоб тільки те, що правдиве, чесне, справедливе, чисте, любе, шанобливе і достойні хвали мого наповнювати мої думки. Нехай мир Божий, який значно більший, ніж я можу розуміти, тримає моє серце і душу у Христі Ісусі. Зараз я молюся за тих, хто духовно хворий і має багато проблем. Полегши їх тягарі і зціли їх рани, які походять від їхніх духовних слабостей. Захисти тих дітей і молодих людей, які отримали цей сумний спадок. Звільни їх від депресії, страхів, неврозів і всіх психологічних проблем. Зціли також тих, які стали психологічно хворими через невдачі у сім'ї, у школі чи на роботі. Відведи від них будь-яку думку про самогубство і звільни їх від будь-якої думки, яка їх сковує. Ісусе, будь єдиним Господом нашої душі, своєю дорогоцінною кров'ю звільняють людей, які практикують окультизм і чародійство, наслідки чого ведуть до духовної темряви і смерті. Віднови мир і спокій в цих душах. Амінь. А якщо ви хочете щось додати або поділитись своїми враженнями щодо цієї теми, будь ласка, залишайте свої коментарі нижче. Дякую вам за перегляд.